Чому на інтернатуру ви обрали саме нашу клініку? Тому що у вас було місце. Ні, ну, а що ви думали, що я скажу, що я все життя мріяв робити в вашій конторі? Та я взагалі не мічтав на таке. Ну, по, -по суті, у мене вибір між вами. Ну і там другий варіант, ну взагалі треш. І от, і от і з чого я вибираю. Було б десь інше в місце покраще, я б його вибрав. Це не питання. А, -а що мені казати, що я все життя мріяв робити в вашій конторі, яка моєї ніколи не стала. І я захоплююсь вами, як керівником. І у вас такі класні результати, і командний дух, і атмосфера, і все. Короче. І мені так подобається, що ви вимагаєте середній бал 5-0. Та ви що? Ви ви взагалі беріть мене, мені навіть платити не треба. Що ви від мене чекаєте? Ну що, ну ну, ну, ну ну які питання ви хочете задати? Ну які питання ви чому, чому у вас? Ну, ви ж подали заявку на інтерна, от я інтерна. Все, все, в мене немає інших мотивацій. Ну, типа. Куди, куди мені йти ще? Ні, ви хочете, блін, щоб ми тут набрехали один одному, блін, 20 хвилин і, і всі були довольні? А потім я звільнився в перший робочий день. Ну, ну коротше, ви мене берете чи ні? Ні.